Всім доброго дня, доброго вечора. З вами знову я, Галина, і канал «Вийти заміж за Італійця». Тільки <laughs> я вам віщаю, як кажуть, з України зараз. Ви вже знаєте, хто мене постійно дивиться, той знає. Так, сьогодні буду показувати вам більш так достеменно вулиці, дома, які вам вже показувала вуличку. Тут трошечки і другі вулички покажу. Де в нас школа тут, теж гарна, дуже велика школа. І покажу ці домики трошки більш детально. Оці, що я вам показувала, прям вілли такі майже, скажімо. А ще хочу сказати, хто мене там питав, де знаходиться моє село. Я вже писала, Івано-Франківська область. Я вже колись розказувала. Колись був Снятинський район, а зараз Коломийський район і село Стецева. Я не скриваю ні від кого нічого, щоб ви не думали, що я не хочу вам казати, яке в мене село і що. Так скажу усім, щоб знали, щоб не писати в коментах. Ось так. Тепер будете знати. Значить, Івано-Франківська область, Коломийський район, село Стецева. Дуже велике село, гарне. Ну, колись був колгосп «Мільйонер» у нас. Тут один із кращих колгоспів Івано-Франківської області, колись як ще були колгоспи. Так що, дівчатка, отаке відео буде сьогодні. От, і хто там мені ще пише погані коменти. Я думаю, що це ви із зависті пишете, тому що я нічого поганого не розказую, нічого такого нікого не обіжаю. А ви все продовжуєте писати. Ну, пишіть. Без вас також не обійтись. Хто там пише, що ви все рівно вернетесь всі від італійських чоловіків до своїх чоловіків. Рано чи пізно вас там не признають. Я про це і в відео розказувала, що якими ми не були, нас італійці все одно своїми не признають. Але мій чоловік мене признав, його родина мене признала, мені цього досить. І я знаю, що я буду зі своїм чоловіком до кінця нашого життя. І більше мені не треба нічого. Так що можете писати, може, в когось зависть якась є там, ну, нема чому завидувати. Все як у всіх. Так що, дівчата, не зліться, будьте добрішими, бо багато наших українок якісь дуже, дуже злі, дуже один на одного хочуть з'їсти з потрохами, як кажуть. Не треба. І так в нас війна, і так у нас погано, і ще й люди такі обозльонні. Воно не личить нікому.
Я нікому не завидую, ні з ким не сварюся. От, живу мирно з усіма. Зараз тут дуже багато в мене роботи. Не виходить відео випускати, як раніше, через день, то буду через 2 дні випускати. Тому що я у мами своєї зараз роблю ремонти і дуже, дуже зайнята, дуже часу багато у мене це забирає. Я цілими днями там пропадаю. В неї інтернету не дуже є, треба йти до моєї тітки. Ось зараз я в тітки своєї випускаю відео. От, так що буде трошечки, треба буде чекати 2 дні, не один день. Ну, вибачте мені, ну, так виходить, в Україні не такі є умови дуже сильно із інтернетом. І, ну, слава Богу, вже світло дають, не відключають. То я переживала, що і світла як не буде, як буде відео випускатись. Так що так, продовжуйте дивитись відео. До нових зустрічей. Ось такий домик теж. Такий. Мушу. Мушу, Вадим. Там, де ми вчора були. Зараз перейдемо тут. Чи де там маємо перейти? Ось такий, бачите, дом також гарний. Стоїть на бережку високому.
А ось це зараз я вам покажу, яка тут церква. Дивіться, яка красота, яка гарна. Люди строїли за свій счет. Колись комуністи розвалили тут церкву, а зараз їх тут дві. Одна тут і одна ще там в глибині села. А це ось тут школа. І біля школи є Ісус. Така теж типу капличка, щось таке. Ну, тут дуже, я вам скажу, люди набожні на Західній Україні. І ось такий спортивний майданчик. Вони тут в футбол грають хлопчики. Ось така школа, достатньо велика. І садик там є ззаді. Я колись ще садик зніму, бо я сьогодні не зняла, забула. Ось так. Є така оця вулиця, що я вам вже показувала. Зараз вуличка, там ще в них є стадіон і кладовище. Ось сюди. Також стадіон не дуже такий маленький, такий добротний. Там проводяться завжди матчі футбольні. Ну, раніше до війни то проводились. Ось зараз трошечки зблизька покажу вам оці будиночки. Я не знаю, не сильно можна і знімати зараз під час війни. І не знаю, чи всі согласяться, щоб їх знімати. Це таке діло. Я так знімаю, щоб ніхто не бачив, такі ворота гарні. Бачите, зараз домики ще покажу. Дома ці ближче. Ось квіти, як я вам казала, що квіти є кругом, бачите? Так що отакі двохповерхові дома. І все в домах там чікі-піки, <laughs> і машини в кожного, і все. Ось тако. Italiani. Queste le case che io ho fatto vedere, mo faccio vedere un po' da vicino quanti alberi ci stanno, quanti fiori, la prugna. Guardate queste case, le ville, villette, le mele. Ось такі ворота. Ну, тут у всіх гарні такі дома. Зараз, якщо вийде, тут ще є такий величезний один. Якщо вийде зняти його.
Бачите, як з туйками, з усім. Так що так. Бачите, як гарно все. Я не сильно так хочу його знімати, тому що, як знаєте, у нас зараз воєнний стан, що скажу, що я щось погане роблю. Ну, ось так вам краще ще покажу цю вуличку з другого ракурсу. Ось така. Ось тут ще клуб. Я ще вам не показала, по-моєму, клуб. Колись був. І тепер, напевно, якісь концертики, щось там покажу. Ось Шевченко. Це ось такий хрест тут. Нагорнули таку гору. І ось капличка. Це з середини, те, що я вам показувала зверху, поверхносно. Так, хочу похвастатись. Подивіться, що це за витвір мистецтва. Це моя підписниця дорога. Тепер ми вже стали з нею майже друзі. <laughs> Майже я не кажу, тому що дуже вона далеко від мене, у Дніпропетровській області. А друзі мають бути друзями. <laughs> Ну нічого, ми друзі все рівно, хоч і далекі. Отак, бачите, ручками своїми. І прислала мені, коли я приїхала в Україну. Вона прислала ще дещо, але я хочу показати вам це. Не буду показувати усе. Отак. Бачите, які наші дівчатка, рукодільниці. Дивіться, яке це гарне, яке це ніжне. Така шаль. Ну, я не знаю, як по-українськи сказати. Ось така краса. Дякую дуже, Наталочка. Ти майстер. І ось такий раночок іще. Бачите, в моєї тітки. Ось такі квітники у них. Ну, тут дуже багато всього повідцвітало. Ось така красота. І покажу вам зблизька криницю. Ось така. Бачите, тут оцим крутиться і водичку набирається.
І тут ще квіточки. Ну, їх тут багато. Це сакури. Цвітуть коли весною там. Ну і розочки всякі, які хочете, квіточки. Це так трошечки зблизька покажу. Ось так. І там, бачите, кругом. І це так у всіх майже. Тут квіти, квіти дуже люблять. Вони всі садять. І чорнобривці. Так що до нових зустрічей, до нових відео. Підписуйтесь, клікайте. Буду дуже вдячна.